Сьогодні, дорогі друзі, ми поговоримо про Японію, а саме про її... Ви чуєте цей звук? Так, будемо говорити про ремілітаризацію Японії. Про те, як країна Вранішнього Сонця переглядає свою оборонну візію. На відміну від газонювської Німеччини, Японія закріпила відмову від Збройних сил у Конституцію. Це було зроблено як з пацифічних причин, так і з того, що США повністю гарантувала безпеку країни. Є така думка, що дана політика гарантувала економічне диво японцям, але це, звісно, не так. Японці мають достатньо високий рівень самоорганізації і досягли би серйозних би результатів навіть би з витрачанням певної частки В В П на оборону. Але точно це вивільнило частину національних капіталів і дозволило Японії дещо швидше стати таким серйозним економічним центром. Але попри це Японія створила орган, який виконує роль армії, сили самооборони Японії. Після Холодної війни бюджет сил самооборони Японії займав друге місце серед мілітарних бюджетів всіх країн світу. Мова йде про середину дев'яностих років. Але далі все ж таки бюджет країни скотився на дев'яте місце. І це викликає певні страхи, адже поруч знаходяться і К Н Р, і К Н Д Р. Тому прийшов час дещо ремілітаризуватися, а це викликає певну тривогу в суспільстві, адже довгий час Японія позиціонувала себе як пацифічна країна. Наприклад, коли журнал Time згадав про військову міць японців, багатьох це обурило, і вони почали тиснути на уряд, а уряд, в свою чергу, просив журналістів не використовувати такі словосполучення. Так був вилучений термін «військова сила», його було вилучено із заголовка в цифровому виданні. Але так чи інакше, уряд та й суспільство потрохи все більше розуміють, що мілітаризація країни потрібна і нові часи вимагають нових підходів. Більше того, Японія починає розробляти ракети великої дальності для стримування К Н Р. Вже в тридцятих хочуть викатати нормальну кількість якісних знарядь. Але враховуючи те, що Китай може напасти на Тайвань в будь-який момент, це дещо повільно те, як розгортається мілітарна потужність країни. Але в той же час в Японії слід помалу відновлювати пропаганду захисту вітчизни та й загалом військової служби. Зараз японці ставляться до тих, хто служить, як до людей нижчого сорту, як до лузерів. Бач, якщо ти не знайшов себе в цивільному житті, то ти підеш в армію. Тому уряду треба ще багато попрацювати, аби переломити ці стереотипи. Нам, дорогі друзі, на жаль, відомо те, що в Японії робиться ще років десять-дванадцять тому.
Ситуація у нас була дещо схожа. Іншою проблемою є те, що японці не готові втягуватися на захист країни від сусідів. Згідно з опитуванням, опублікованими японськими ЗМІ, близько п'ятдесят шість відсотків населення відповіли, що сили самооборони не повинні вступати у військові дії з Китаєм для захисту Тайваню, на відміну від лише одинадцяти відсотків, які підтримали такі зусилля спільно з американськими військовими. З п'ятдесяти шести відсотків, які відмовилися відправити свої сили самооборони на війну, двадцять сім відсотків респондентів відповіли, що Японія взагалі не повинна співпрацювати з Сполученими Штатами за такого сценарію. Ой, кринжатіна, дорогі друзі, відколи це країна самураїв скотилася до такої ганьби? Як бачимо, щодо праці з населенням треба зробити серйозний пласт роботи. А як щодо союзників? першого жовтня в Японії новий прем'єр-міністр Ісіба Сігеру. Він переміг в боротьбі за лідерство у ліберально-демократичній партії, основній політичній силі країни. Там у нього була більш права конкурентка, і перемога Сігеру була лише в пару відсотків. І от чинний прем'єр марить ідеєю створити аналог НАТО. Це його найбільша політична мрія. Ісіба, наприклад, говорив, що Україну не захистили, бо вона, значить, не була частиною колективної системи оборони. Азійський НАТО може об'єднати існуючі партнерства в галузі безпеки, такі як Куад-форум, на якому Японія, Австралія, Індія та США регулярно обмінюються ідеями, або Альянс безпеки АУКУС, до якого належить Австралія, Великобританія та США. Зростаюча співпраця Токіо з Південною Кореєю та Філіппінами теж потрапляють в фокус цього процесу. В принципі, такий альянс міг би краще стримувати ка ен ер на базі основних ресурсів США, зокрема ядерної зброї. При цьому новий прем'єр пропонує цікаві ідеї, напевно, нереальні. Він каже про те, що якщо в Японії є бази американців, то пора вже мати японські бази в Америці. Наприклад, на Гуамі, чого не змогли діди з Арісакою, змогли онуки дипломатії. Звісно, для світового гегемона це неприйнятно, і вони дуже прохолодно ставляться до нових зобов'язань. У них як-ніяк там ізоляціонізм два нуль. Та й до ідеї зараз Японії з новим НАТО ставляться скептично багато країн регіону, адже багато хто з них торгує з Китаєм і не хоче конфронтації. Так, наприклад, індонезійська газета Джакарта Пост вийшла з заголовком «Ні азіатському НАТО», а нефритові ЗМІ давно уже Японію звинувачують в бажанні вернутися до мілітаризму, тому собаки в Пекіні гавкають, а японська ідея має просуватися. Але давайте подивимося справді на теперішні збройні сили Японії, що ж там відбувається і які там посилення плануються. Ще минулий прем'єр Кішіда розробив план посилення фінансування. Наприклад, на двадцять п'ятий рік оборонне відомство запросило на озброєння близько п'ятдесяти дев'яти мільярдів доларів. Під ці витрати японці планують наростити свій флот. Наприклад, два і два мільярди вони планують витратити на будівництво трьох фрегатів, причому, що за останні п'ять років було куплено аж дванадцять фрегатів. А також планується в дві тисячі двадцять п'ятому році налагодити нову версію протикорабельної ракети Type дванадцять, яка виглядає як знайома нам Storm Shadow, а робитиме це добро Mitsubishi Heavy Industries. Також японці мають шанс отримати нові авіаносці вперше з часів Другої світової війни.
Більше ми про це писали на нашому телеграм-каналі. Заходьте за посиланням в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Крім пріоритету на флот, звісно, звертається увагу на розвиток сухопутних і повітряних сил. Згадана Mitsubishi планує розробку нового літака до двадцять восьмого року. Крім цього, закуповується еф тридцять п'ять до згаданих раніше авіаносців. Японські сухопутні війська теж отримують розширення. Так, за цьогорічним бюджетом японці планують поставити в армію ще десять нових танків Type десять. Звісно, японцям багато ще треба укріплювати і посилювати, але все ж таки побажаємо їм всьому удачі. Чим більше союзників західного світу будуть сильнішими, тим краще. Ну, а японським політикам справді треба багато зробити і працювати з суспільством, і робити зміни в конституцію. Взагалі, таким країнам, як Німеччина, Японія, треба давно переосмислити ставлення своє до безпосередньо Збройних сил і вже ставати не просто мирними представниками західного вільного світу, а озброєними і сильними. Свободу треба захищати, і які б помилки не були би вчора, а сьогодні є шанс все змінити і стати на правильну сторону. Власне, з ними скоріше так і буде. До зустрічі!